Друзі, корисна інформація для тих, хто має автомобіль і трохи вільного часу. Задіявши ці два ресурси, ви можете суттєво покращити своє фінансове становище, а то й взагалі перетворити на постійне джерело доходу. Реєструйтесь в застосунку Uklon Driver за посиланням під відео. Отримуйте двадцять поїздок, за які не треба сплачувати комісію, і заробляйте разом з Uklon. Процес реєстрації дуже легкий і доступний як чоловікам, так і жінкам. А всі деталі в описі до відео. Людоньки, всім привіт! Я знаю, що вам, мабуть, більшості з вас, точніше, це порівняння здасться абсолютно безглуздим, але маю сказати, що подібних запитань, подібних порівнянь, подібних сумнівів я на день отримую дуже і дуже багато від наших потенційних клієнтів, які мають плюс-мінус якийсь один бюджет, якого буде достатньо і на Skoda Kodiaq, і на нову четверту Octavia у виконанні Scout, але для себе вони не можуть визначити, що б вони хотіли придбати. Саме тому вирішив записати таке порівняння цих двох автомобілів, хоча, повторюсь, воно, на мою думку, є абсолютно безглуздим. Справа в тому, що Kodiaq, якщо взяти по там класу комфорту і габаритів, і Шкода Octavia, вони абсолютно не схожі. Kodiaq є сенс рівняти до Шкода Superb. Він тотожний там по розмірам коліс, по простору, плюс-мінус по опціям. Хоча маю сказати, що нова четверта Octavia має практично всі ті ж самі опції, що й може мати Skoda Kodiaq. Це єдине, в чому вони дуже і дуже схожі. Але ширина, довжина, колісна база, багажники, простір всередині, за кермом, вони зовсім інші. І от повторюсь ще раз, до Kodiaq було б логічно рівняти якраз таки Superb. Там хоч яка не яка, але все ж таки була б схожість. Але тут, по суті, перед нами два автомобілі, які мають дуже схожу технічну базу. Двигуни, там вони трішки відрізняються по потужності, в першу чергу через те, що Kodiaq, ну він як не крути, майже на дві сотні кілограмів в подібному оздобленні виконанні буде важчий, ніж Octavia. По-друге, це повний привід, система повного приводу, вона що в Octavia Scout, що у Kodiaq, вони ідентичні на муфті Haldex п'ятого покоління. По-третє, це коробки, тут також роботи можуть бути, але в залежності від покоління і типу приводу в Kodiaq може бути як семиступінчатий ді кю триста вісімдесят один, так і семиступінчатий ді кю п'ятсот. На повному приводі якраз таки і на потужності сто дев'яносто або двісті кінських сил тут буде, скоріш за все, якраз таки ді кю п'ятсот стояти. Це те, в чому вони схожі. Тобто автомобілі напічкані одними й тими самими технічними елементами, але відрізняються по дещо іншим параметрам. Мені все ж таки тут більше подобається схожість в порівнянні цих автомобілів по декільком речам. Перше, це бюджет. Повторюсь, в залежності від року виробництва, в залежності від опцій, ці автомобілі можуть продаватися, коштувати на вживаному ринку одних грошей. Саме тому і виникає у людей питання, що взяти Kodiaq чи взяти Octavia Scout. Другий момент, <laughs> це вже моя суб'єктивна думка. Octavia Scout, вона дуже схожа по дизайну до Kodiaq. Мені навіть здається, що її малювали саме з Kodiaq, бо Kodiaq перший з'явився в такому зовнішньому вигляді. Це, дивіться, передні риси, якраз таки форма фар передніх. І найголовніше, що тут кидається в очі, так це форма задніх фар, задньої оптики. От Kodiaq і Octavia, вона у нас в чорному кольорі, тому дуже не, не кидається це в очі, але реально риси у них дуже схожі. Таке враження, наче Octavia Scout – це Kodiaq, на який зверху поставили прес і трішки її приопустили. І отримали от дуже схожий автомобіль. Давайте все ж таки заглибимося в те, через що варто віддати перевагу одному і іншому автомобілю. Kodiaq варто обирати, якщо ви, наприклад, розглядаєте саме кросовер, який будувався, розроблявся на базі саме кросовера. Якщо вам потрібна підвищена посадка, ви хочете мати кращий огляд з місця водія чи того ж самого пасажира, то однозначно тут кросовер, він зручніший в межах міста, ти вище сидиш, ти сідаєш не так, наче падаєш, не так, наче наполовину лягаєш, як це відбувається в кузові Octavia Scout, тому що Octavia Scout – це автомобіль, який побудований на базі, на кузові звичайної своєї версії. Вона має там трішки іншу підвіску, через що дещо вище на три сантиметри, і просто пластиковий обвіс. В іншому вона, ну, якби до Kodiaq, до кросовера повноцінного абсолютно не дотягує, тому і рівняти не варто. Тобто у нас різна посадка абсолютно, і у нас, звісно ж, різна вага цих автомобілів, різний аеродинамічний опір. І в мене вже було відео, але порівняння Kodiaq зі скаутом попереднього покоління, хоча там були ідентичні практично двигуни, і там виходить, що якщо автомобілі їдуть один за одним, тобто в тих самих умовах, то просто по витраті пального вони відрізняються на один літр. Звісно, Kodiaq споживає більше. Про це також важливо думати, якщо ви, звісно, робите раціональний все ж таки вибір, а не, ну, маєте необмежений, по суті, бюджет і на купівлю, і на використання, експлуатацію потім автомобіля. Чого ще не буде в Octavia Scout, що буде в Kodiaq, але знову ж таки це опціональна річ, це сім місць. От, наприклад, цей варіант, це доставляється якраз для нашого замовника, він перевірявся в Німеччині, їде до майбутнього власника вже по Україні, у нього якраз семимісна версія, цього ніколи в Octavia Scout не буде ні за які гроші. Хіба, може, десь, не знаю, <laughs> в Румунії вам туди два місця ще засунуть. Також ще одна різниця, це те, що у Kodiaq, навіть якщо в нього буде п'ять місць, є можливість регулювати кут нахилу спинки, наприклад, і сидіння можуть під'їжджати, можуть, чекайте, о, от вони їдуть, тобто вони можуть регулюватися туди-сюди, від'їжджати. Навіть якщо це буде Суперб, і, до речі, Суперб мати, матиме більше дещо простору на задньому ряді, ніж є в Kodiaq, то в Супербі все рівно сидіння їздити не будуть. А от особливість кросовера якраз таки в тому, що він має можливість декількох регулювань. Їздити туди-сюди, чим може збільшувати багажний простір, і кут нахилу спинки сидіння. Ну і третя особливість, відмінність від крос-універсалів, назвемо їх так, це те, що тут може бути опція семи місць. У Октавії такого, на жаль, не буде. У Октавії буде тільки складання сидінь, нічого рухати ми тут не можемо, нічого нахиляти, кут робити нічого не можемо. Отака особливість. Конкретно між цими варіантами різниця по багажному простору, по об'єму біля двохсот літрів. І тут виграє, звісно, Kodiaq. Опція електричної кришки також може бути що тут, що в Октавії, але, як бачите, у Kodiaq тут простору в першу чергу в довжину дуже і дуже багато. Ну і ще через вищий дах туди ще можна більше всього навантажити. І також особливість, якщо ви розглядаєте все ж таки до купівлі кросовер, то на повсякдення він буде дещо зручніший, тому що в нього тут немає ніякої сходинки. Практично от мій зріст метр сімдесят один, якщо мені треба щось взяти, чи сумку, чи рюкзак, чи от, наприклад, на розіграш приїхали отакі речі, мені не треба нахилятися, я просто з висоти свого зросту підходжу і рукою зручно це беру. Чого не скажеш про Октавію, тому що в Октавії мені треба буде все ж таки, ну, як-не-як нахилитися. Якщо ми ще тут використаємо подвійну підлогу, опустимо її нижче, то ну, все ж таки вантаж тут буде знаходитись нижче. Багажничок тут, ну, прямо от коли підходиш, відчуваєш, що він значно, значно менший. Опція доступу в салон і для перевезення довгих вантажів також присутня. Повторюсь, вони по опціям дуже схожі. В четвертій Октавії також з'явилася опція викидного фаркопу, тут вона є. І в цьому Кодіаку також викидний фаркоп може бути, от він якраз є, бо раніше в попередній Октавії фаркоп був, ну, стирчав зовні, або його треба було демонтувати механічним чином, так швидко його не заховаєш. Це, мабуть, те, з чим вони найбільше відрізняються. Ще на що варто звертати увагу, коли ви порівнюєте не тільки Kodiaq до Scout, до Octavia Scout, а й до Scout Superb, Passat Alltrack і так далі. Це те, що звіси і довжина бамперів від коліс, як бачите, от у Kodiaq і у Октавії вони геть різні. У Октавії зад набагато довший, тому коли будете кудись під'їжджати, чи десь по нерівностям їхати, чи по легкому бездоріжжю, то тут шанс зачепитись все ж таки набагато вище, ніж, наприклад, у Кодіака. Це стосується не тільки легкого бездоріжжя, а й використання, наприклад, у межах міста, де є бордюри високі чи ще щось подібне. І така ж історія, така ж ситуація тут і попереду. Оця частина, виліт якраз набагато коротший, ніж, наприклад, він у Octavia від колеса. На жаль, не взяв з собою я мірну рулетку, щоб це вам продемонструвати, але так воно і є. Ну і, звісно, кліренс. Крос-універсали, вони мають кліренс зазвичай, от якщо беремо групу ВАГ, то тожно Skoda Kodiaq, Skoda Octavia Scout або Superb Scout, він також буває, до речі, Kodiaq теж буває в обвісі Scout, то у них різниця буде яка? Тут буде на три сантиметри більше від звичайної версії кліренс, замість чотирнадцяти буде сімнадцять сантиметрів, а тут кліренс повноцінний біля двадцяти сантиметрів, але, повторюсь, окрім кліренсу, ще важливо звертати увагу на звіси бамперів попереду і позаду. Ну і також варто звертати увагу на те, що у Kodiaq все ж таки колісна база більше, тобто навіть при більшому кліренсі він може десь частіше зачіпатися днищем на нерівностях, тому що, ну, сильніше розтягнутий по колесам, так би мовити. Підписники мені вже сигналізують, мабуть, маю надію, що то мої. Оце така головна різниця між цими автомобілями. Ну і важливо, що сказати, чому віддати перевагу, послухавши цю всю інформацію. Особливо хочу звернути увагу на те, в яких умовах ці автомобілі ви плануєте використовувати. Тобто кросовер – це все ж таки автомобіль, повторюсь, який зручніший на короткій відстані. Сідання, вставання, огляд з місця водія, він тут набагато кращий. Сидиш вище, не падаєш туди в те сидіння, потім не вишкрябуєшся звідти, хапаючись за всі ручки, які є в автомобілі, і так далі. Але якщо ви їздите багато на великій відстані, то вам Octavia, наприклад, чи Superb Scout, вони будуть комфортніші. Менша буде, по-перше, витрата, по-друге, вони стабільніше себе поводять, навіть при тому, що в них більший кліренс, ніж у звичайної версії. Вони себе стабільніше ведуть на високих швидкостях. Ти отримуєш задоволення, так би мовити, від їзди, можеш їхати швидше і, ну, якби тихіше, тому що немає висоти, немає такого аеродинамічного опору, як є у кросоверів. І саме тому ці автомобілі раціональніше використовувати на трасі. Версії Scout, вони також мають дещо комфортнішу підвіску, маю зауважити, навіть при тому, що Kodiaq буде мати більші колеса, вищий профіль шин, він може бути не таким комфортним, як оця версія, через будову своєї підвіски, через те, що колесо е, на кросовері, воно більше, має більшу вагу, а значить більшу інерцію. Коли ви в'їжджаєте в якусь нерівність, сила, з якою колесо від цієї нерівності потім відскакує, воно набагато більше, ніж у цього колеса, бо воно легше. Це називається непідресорена маса чи підресорена маса, постійно їх плутаю. І чим вона менша, тим відчуття негативні від потрапляння на нерівності в ті ж самі ями, вони також не так відчуваються. Тому от якби в кросоверах дуже часто я на початку, коли сідав, починав на них їздити, у мене було таке дивне відчуття, блін, ну я сідаю в автомобіль, в якого там м'якша підвіска, реально вона м'якша, хід у неї більший, точніше навіть, більші колеса, м'якший профіль, але відчуття при їзді по нерівностям, вони якісь більш негативні, ніж на таких версіях. От оці версії реально по, ну там, наприклад, стиках на дорозі, по дрібним ямкам, вони реально дуже комфортно проходять їх на швидкості. Тому, повторюсь, місто маєте часто вставати, сідати, беріть собі кросовер, маєте далекі відстані, треба їздити швидко, треба їздити по невеликим нерівностям, оцього буде достатньо, плюс воно ще й дешевше в експлуатації. Літр пального економить, менші колеса, знову ж таки, менші шини, менше затрати на експлуатацію, потім там на зимову гуму, на літню гуму і так далі. Друзі, маю надію, що вам таке порівняння було цікаво, дало відповіді на ваші запитання, як вам раціональніше використати ваші кошти. Ви зрозуміли, на що звертати увагу. Ну і знову ж таки, давайте ще одне зауваження зроблю, що за один і той самий бюджет ці два автомобілі будуть різні по рокам, скоріш за все, бо кросовери, вони що новими в салоні коштують дорожче, що на вживаному ринку, особливо якщо ми говоримо про пригон там з Німеччини, з Європи, кросоверів значно менше. Якби ми говорили про <laughs> американський ринок, то там кросоверів, звісно, більше, і цінова різниця між ними не така велика. А от тут якраз таки кросовери все рівно дорожче. Тобто Octavia за ті ж самі гроші може бути свіжіша, ніж той самий Kodiaq. Тут на вибір кожного, кому що потрібно. Друзі, дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, напишіть свої думки, що б обрали ви, чи якщо робили подібний вибір, мали десь плюс-мінус подібний бюджет, що по результату все ж таки ви обрали собі і чому. Гадаю, багатьом ці аргументи будуть, чи навіть реальний досвід будуть корисними. Дякую за увагу і до нових зустрічей.